Як же тільки ті зарядні станції не називають. Цю назвали Anvomi. Хоча ми її бачили зовсім під іншим іменем. Казали, що хотіли її зарядити саму від себе, і після того вона перестала працювати. В неї зовнішній імпульсний блок живлення. Ми бачимо, що станція його бачить, але в нас не йде заряд, і якщо я вірно розумію, то станція не вмикається. Тобто в нас щось по батареї, по БМС, скоріше за все. Розбираємо. О, здрасте, 66%. А що за прикол? І потужність взяла. Включиться, не включиться. Включилася. Тож треба. Ну добре, не будемо розбирати. <laughs> Тільки ще перевіримо, чи AC працює. І для цього нам потрібно підключити якусь лампочку і включити AC. І що в нас за AC? А AC мовчить. Значить, таки дісталося інвертору, але навряд чи це через підключення імпульсного блока живлення. Хіба пусковий струм загнав станцію. AC не працює, тобто станція жива, але не працює AC. Ну добре. І хоча ззовні то та сама Бревія, то всередині вже є відмінності. Інша ревізія, ось видно, тут появився запобіжник, я такого не пригадую. По-моєму, трохи інша плата морди. Розетки морди з'єднані платою друкованою, що цікаво, і є відмінності в інверторі. Інвертор має іншу структуру, інакше виглядає плата інвертора. Ну нічого, будемо розбиратися. Дефекти то, напевно, залишилися ті самі типові, хоча це не точно. Основна біда тих станцій – це, власне, складність розборки з розпайкою, з купою розкручувань і так далі. В нашому випадку згорів 40-амперний запобіжник по низьковольтній частині, вигорівші ключі вихідного каскаду. Плата синуса контролер на стандартній мікросхемі, на ЄГшці, ЄГ щось там, і драйвера. Перевіряю ще, чи вижили драйвера. І будемо пробувати то ремонтувати. І знову здрасті, як то кажуть. Лежать в мене давно, купував раніше, з різних партій, а ото став, придивляюся і бачу, що вони не з різних партій, що один перемаркований. Бралися вони разом, паяні, тому що вже кудись підставляв перевірити. Тобто вони оба робочі. На чомусь тестував, але дивлюся тепер зблизька і по маркуванню бачу, що один перемаркований. Вгадайте, який?
Видно той, що праворуч, не дивлячись на те, що має тиснення захисні, в нього поверхня повністю матова, а не глянцева. І немає захисного буртика, як на лівому оригінальному. Тобто маркування лівого зроблено в виїмці і поверхня глянцева. Тут же буртик з маркуванням старим сфрезований, мінімальною товщиною, щоб лишилося тиснення в виїмці, і нанесене стороннє маркування. Якщо взяти штангенциркуль, міряємо товщину оригінального, то навіть не міряємо, а на око показую, що ось зажав оригінальний, витягнув натяжку, а цей бовтається. Тобто він шліфований, в нього менша товщина. Відповідно, якщо цей зажати в штангенциркуль, то оригінальний сюди не залізе. От вам і вся правда про транзистори і їхнє маркування. Підробки на кожному кроці. Блін. На малій потужності запустив, працює, можна збирати і тестувати. Хтось мені може пояснити, для чого на пластиковий корпус ставити ізолятори додаткові? Щоб були більші проблеми з передачею тепла? Ну, напевно, це єдине розумне пояснення. Пора перевіряти, до кінця не збираю ще, бо є певні сумніви. Мені не подобається, що індикація заряду є, а input power по нулях, тобто струм зарядки воно не хоче брати по факту. Давайте, поки воно роздупляється, попробуємо перевірити інвертор. Воно має вміти 300 Вт, і при включенні мені щось стрільнуло. За напасть. Першого разу драйвера перевіряв, не були пробитими. Тепер пробиті оба драйвери і погоріли обв'язки на силовому модулі. Ну нічого, вимінюю повторно, що ж зробиш. Ну що ж, друга спроба. Поміняв драйвера, купив нові транзистори. Ні, ви не вгадали, перемарк я не ставив. Взяв нові свіжі, ці вже оригінальні. Але й попередні були оригінальні. Думаю, що просто догоріли драйвера. І так, за другим разом міняю драйвера, міняю транзистор обв'язку, і в мене не запускається. Дивлюся осцилографом, на двох каналах є генерація, на двох нема. Думаю, значить винесло ЄГшку. Беру універсальний модуль, ставлю, вони по розпіновці ідентичні, запускається, працює. Значить, точно винесло ЄГшку. Перекидую ЄГшку, а ніфіга не працює. І в мене виходить, що в обох драйверах праві Виходи не працюють, нема генерації. Тобто ліві генерація є, а праві немає. А драйвера ж то нові і напряму на ЄГшку. ЄГшка точно робоча і обв'язка вже знаємо, що робоча. Що ж, блін, виходить, що в мене нові драйвера браковані? Вони в мене лежать давно і різних партій. А чи тої партії я використовував чи ні, не знаю. От така от жопа. Нема генерації по двох каналах. Причому, я пам'ятаю, що колись дуже давно в мене було якесь навіть відео з інвертором, де я теж бився головою об стіну, коли в мене не було по двох каналах генерації, а по двох була нормальна. І знову мимо. Я не знаю, що відбувається, не можу знайти. Ось на китайській платці моїй перепаював все назад, працює, а тут міняв ЄГшку, міняв драйвера, ЛМ-ку міняв, перекидував, не працює. Обв'язку поперевіряв, нічого обірваного, пробитого явно немає. На платі тут теж особливо нічого немає, але десь щось в обв'язці я упускаю і не можу знайти. І рідна плата не хоче працювати, хоч стріляйся. Вже також згадували, що згоріла вона за дивних обставин, тобто коли її включили саму в себе, імпульсну зарядку включили в 220 і включили на зарядку, відповідно вона ніби як згоріла. І вже говорилося, що так би бути не мало, мала би в гіршому випадку впасти в захист. Тому, мабуть, був якийсь заводський дефект, а де який я не можу знайти. І проблема не в моїх драйверах, і не в ЄГшці, і не в ЛМці, а десь щось в обв'язці тут. І перший раз воно мені на холостих теж включилося, під навантаженням щикнуло, вигоріли драйвера, вигоріли транзистори. Зараз на холостих працює, збираю і буду знову пробувати під навантаженням. Ну що, давайте пробувати ще раз. Зарядка йде, 110 Вт вдуває. Причому воно якось цікаво, раз включаєш, індикація є, а струму не показує, а другий раз нормально показує. Я поки що не розумію, що відбувається і чому по зарядці. Але нас зараз більше цікавить не сама зарядка. Якось другий вхід, він може працювати реверсом. Це або вихід 12 вольт, або вхід зарядки. Також видно, що йде потужність от 12-24 вольта. Нас же цікавить не зарядка, нас цікавить AC. Вмикаю AC. Плавний пуск пішов. Працює. Включаю прожектор, то є 250 Вт. Тепер нічого не стріляє, тепер працює. Вже, блін, якщо гуляти, то гуляти. Давайте подивимося, як вона сама себе буде заряджати. Беру зарядки шнур. Включаю, запускаю плавний пуск. Стрільнути би немало.
16 Вт, 11 Вт. Індикатор світиться. Як бачите, нічого не згоріло. Добре, давайте зразу зарядку включимо. Вихідна потужність має вирости і появиться вхідна. Як бачите, теж нічого не горить. Чому згоріло? Думаю, що все ж таки станція мала якийсь заводський брак. Або на включеній станції влупили зразу адаптер. Тут є конденсатор електроліт, котрий, власне, створює імпульс струму і, можливо, перевантажили. Хоча станція мала би впасти в захист, а не згоріти. Тому все ж таки не розумію причини виходу з ладу. А згадати цирки з драйверами і платою синуса можна все ж таки списати на якийсь заводський брак. Ну і ще мене цікавить, незрозуміло мені ситуація з зарядкою, котра індикацію показує завжди, а інколи струм чомусь не хоче давати. І там все справне, не знаю, може це треба було просто довше почекати, я поспішав. Збираю, далі хай власник тестує.